Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Інформатичний навігатор. Сьогодні ми з вами навчимося виконувати обчислення у табличному процесорі Excel з використанням логічних функцій. Але спочатку давайте з вами дізнаємося, як же ж можна викликати логічну функцію. Це можна зробити кількома способами. Перший спосіб, натиснувши кнопку FX, яка знаходиться ліворуч від рядка формул і називається «Вставлення функції». В нас з'являється діалогове вікно «Вставлення функцій». І в категорії ми можемо обрати «Логічні». Тут ми маємо перелік всіх логічних функцій, які доступні для використання у табличному процесорі. А також ми бачимо деякі знайомі функції, зокрема IF. Зверніть увагу, що внизу ми маємо підказку «Перевіряє, чи виконується умова і повертає одне значення, якщо вона виконується, та інше значення, якщо ні». А також ми маємо формат даної логічної функції. Це перший спосіб. Другий спосіб – ми можемо перейти на вкладку «Формули» і натиснути кнопку «Вставити функцію» уже з даної вкладки. І бачимо, що у нас з'являється те саме діалогове вікно. Також у бібліотеці функцій ми бачимо окремий розділ «Логічні», і тут ми маємо перелік та доступ до вказаних логічних функцій. Давайте з вами розглянемо декілька завдань, щоб краще зрозуміти логіку використання логічних функцій. Перше завдання називається зріст. В стовпці А ми маємо прізвища учнів, в стовпці Б ми маємо значення їх зросту. В стовпці С нам потрібно вказати, чи учень має зріст вище середнього чи нижче середнього. Це визначається наступним чином. Якщо зріст менше, ніж 170 см, відповідь має бути нижче середнього, в протилежному випадку вище середнього. При використанні логічних функцій найважче правильно сформулювати речення відповідь, яке ми маємо сконструювати як функцію. І давайте з вами спробуємо це зробити українською мовою. Отже, якщо зріст менше за 170 см, то відповідь має бути нижче середнього, в противному випадку вище середнього. Давайте з вами поставимо курсор в клітинці С2, викличемо вставлення функції, оберемо логічну функцію IF, натиснемо ОК. У нас з'являється вікно «Аргумент функції», де спочатку ми маємо вказати логічний вираз. І логічний вираз у нас має бути зріст менше за 170 см.
Тому ми натискаємо клітинку B2, яка відповідає за зріст учня Іванова. Після чого ми маємо взяти оператор порівняння менше 170. Значення, якщо істина, в нас має бути нижче середнього. Пишемо нижче. Якщо ми використовуємо бланк аргумент функції, то ми можемо не вказувати лапки, лапки проставляться автоматично. Але якщо ми дану функцію будемо записувати в рядочок, то лапки нам потрібно поставити обов'язково. В противному випадку ми маємо вказати вище середнього. І ви бачите, що як тільки ми завершуємо введення, в нас лапки з'являються автоматично. Натискаємо ОК. В даному випадку в нас учень Іванов вище середнього, адже його зріст дорівнює 170 см, тобто підпадає під інакше. Давайте автозаповнимо. Отже, учень, у якого зріст 150 см нижче середнього, 185 вище середнього. Отже, все працює. В рядку формул ми бачимо формулу. If B2 менше за 170, крапка з комою, нижче середнього в лапках, крапка з комою, вище середнього в лапках і закривається дужка. Переходимо на аркуш 2. Наступна задача – норма. На аркуші подано кількість деталей, які зробив кожен із робітників протягом дня. У клітинці B1 міститься денна норма. Додайте до таблиці формулу для визначення, виконав робітник норму чи ні. Отже, ми маємо тут вказати правильне речення, яке б відображало виконання норми чи невиконання норми. І давайте подивимося на зразочок. Якщо деталі більше дорівнює норма, то відповідь має бути норма виконана чи норму виконано. В противному випадку норму не виконано. Давайте писати. Викликаємо вставлення функції, обираємо логічну функцію if і вказуємо аргумент функції. Деталі мають бути більше рівне за норму. В даному випадку буде норма виконана. В протилежному випадку норма не виконана.
Якщо ми зараз натиснемо ОК, бачимо, що для даної клітинки все працює. Якщо ж ми зараз автозаповнимо, то завжди буде норма виконана. І якщо ми подивимося, що в нас 88 деталей, а норма виконана. Це через те, що ми не врахували, що клітинка B1 не повинна змінюватися при копіюванні. І ми її повинні зафіксувати, а саме зафіксувати номер рядка. І тепер, якщо ми автозаповнимо, все буде працювати як слід. Отже, якщо 94 чи 68 деталей, норма не виконана, якщо ж більше за 95, норма виконана. Переходимо на аркуш атестація. Завдання наступне. Визначити, чи пройшов учень атестацію. Створити таблицю за зразком та у стовпці атестація визначити, чи пройшов її учень чи ні. Якщо його середній бал з предметів більший за 5 та кількість пропусків менша 10, то у стовпці атестація має з'явитись повідомлення «пройшов», в протилежному випадку не пройшов. Якщо ми розглянемо дане завдання, то атестація залежить вже не від однієї позиції, наприклад, середній бал більше 5, а нам треба врахувати, що і кількість пропусків менше 10. І в даному випадку нам потрібно тут використовувати функцію AND. Тоді, як же ж буде виглядати наша логічна функція? Якщо і формат введення даної функції полягає в тому, що в дужках ми маємо вказати всі логічні вирази або всі умови, які повинні виконуватись для виконання умови. В нашому випадку середній бал більше 5 та кількість пропусків менше 10. В такому випадку учень пройшов атестацію, в противному не пройшов. Давайте пробувати це робити. Ставимо курсор в потрібну клітинку, викликаємо вставлення функції, обираємо функцію IF. І в нашому випадку ми повинні передбачити виконання двох умов. Тому використовуємо логічну функцію AND, ставимо дужки. Перша умова – це буде середній бал має бути більше 5, через крапку з комою за синтаксисом цієї функції ми маємо поставити пропуски занять менше 10.
Якщо ж дана умова буде виконуватися, це означає, що учень-учениця пройшов атестацію. В противному випадку не пройшов атестацію. І давайте перевіряти. Зробимо клітинку дещо ширшою і автозаповнимо. Дивимося, середній бал 4, а пропуски занять 5, і учень не пройшов атестацію. Чому? Перша частинка умови середній бал більше 5 не виконується. Тому, незважаючи на те, що пропуски занять у нас менше 10, атестація не пройдена. У наступного учня середній бал більше 5, тобто істина, пропуски занять менше 8, тобто істина, значить учень пройшов атестацію. Середній бал в наступного учня 7, підлягає під атестацію, але пропуски занять більше, ніж 10, отже, хиба, тому даний учень не пройшов атестацію. Давайте ще раз поглянемо на ту функцію, яку ми отримали. Бачимо, якщо дужка AND дужка B2 більше за 5, крапка з комою, C2 менше 10, дужка, крапка з комою, пройшов атестацію, крапка з комою, не пройшов атестацію. Закривається дужка. Кількість відкритих дужок 2, кількість закритих дужок 2. Переходимо до наступного завдання. Наступна задача – рівень. Нам потрібно визначити рівень успішності учня. Рівнів є 4. Низький від 1 до 3 балів, середній від 4 до 6 балів, достатній від 7 до 9 балів та високий від 10 до 12 балів. Якщо би нам сформулювати речення відповідь, то це можна зробити двома способами. Перший спосіб – якщо оцінка більше 1 і менше 3, то рівень низький. Інакше, якщо оцінка більше 4 і менше 6, то рівень середній. Якщо оцінка більше 7 і менше 9, то рівень достатній. Інакше високий. Цей розв'язок є правильний, якщо у нас не буде помилкових оцінок. Якщо би в нас трапилося значення оцінки 13-14, то дане значення підпадало би під рівень високий. Тому, щоб передбачити і таку ситуацію, ми повинні трішечки доповнити дану формулу. Якщо Оцінка більше 10 і оцінка менше за 12, то рівень високий, інакше перевірте правильність введення оцінки. Давайте виконаємо за другим варіантом, адже тут передбачено всі можливі випадки і навіть помилки. Як це зробити? Переходимо в потрібну клітинку, обираємо вставлення функції і обираємо логічну функцію IF. Нам потрібно вказати логічний вираз, який складається з двох умов. Тому пишемо AND в дужках. У нас має бути оцінка більше рівне 1, через крапку з комою оцінка менше рівне 3. Рівень низький. В принципі, ми вже можемо вийти з даного вікна. І для спрощення роботи з даною формулою бачимо, що у нас рівень false. Чому? Тому що оцінка 5 і вона не підходить нам під нашу умову. Але як нам з цим працювати? Я копіюю у рядку формул частинку формули, починаючи від if і закінчуючи рівнем. Перед дужкою ставлю крапку з комою і вставляю цю частинку формули Ctrl-V. Тут міняю значення оцінки. Тобто більше рівне 4, менше рівне 6. Виправляю рівень. Лапки мають залишитися. Пишемо середній. Знову ж таки, перед дужкою ставимо крапку з комою і вставляємо фрагмент функції. Тут пишемо більше рівне 7, менше рівне 9. Це у нас буде достатній рівень. Знову ж таки, ставимо крапку з комою перед дужкою і додаємо знов частинку формули. Тут пишемо більше рівне 10, менше рівне 12. Рівень буде високий. Ставимо крапку з комою і пишемо перевірте правильність введення оцінки в лапках.
Тепер ми маємо збалансувати дужки. Давайте перевіримо, скільки ж у нас відкритих дужок. Ми дивимося тільки ті, які йдуть після if, тому що поруч із функцією AND вони і відкриті, і закриті, тобто збалансовані. Раз, два, три, чотири. Тому в нас має бути 4 закритих дужки. Натискаємо Enter. Автозаповнюємо. І бачимо, що в мене щось не так. Перевірте правильність введення оцінки. Перевіряємо, що не так. А не так, ось, я помилилася у другій частинці формули, написала B2 більше за 4 і B2 менше за 4. Тому я маю вказати ось тут правильне значення для балу, тобто 6. Так, і давайте автозаповнимо по-новому. Все добре. Але зверніть увагу, якщо ми зараз введемо нехай 13, ми бачимо перевірте правильність введення оцінки. Тобто в даному випадку це правильне попередження. Якщо ж ми введемо правильну оцінку, у нас відразу вкажеться потрібний рівень. Ось таким чином можна використовувати функцію функції. Обов'язково треба пам'ятати про синтаксис даної функції. Отже, друзі, сподіваюся, що інформація, яку ви сьогодні отримали, була для вас цікава, корисна та зрозуміла. Дякую за увагу та до нових зустрічей!